Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 9 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – ділення з остачею, письмове додавання і віднімання. Перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Склади за малюнком дві рівності на ділення з остачею. У нас є акваріум з рибками, бачите, рибки розташовані маленькими кубками, тобто розділили їх на певну кількість частин. Давайте порахуємо, скільки всього рибок. Я швидко рахую, тому їх 33. Тепер рахуємо, на скільки однакових частин поділили рибки. В одній частині 5 рибок, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ця вже не однакова, тому ділимо на 6. Найбільше ближче число, яке ми можемо поділити на 6, це буде 30. 30 поділити на 6 буде 5, а 3 – це ось ця остача. Це перша рівність, тепер складаємо другу. Так само беремо всіх рибок і ділимо вже на ту кількість, скільки рибок в одній купці, тобто 5. І це буде 6 з такою ж остачею 3. Згадали, що таке ділення з остачею? Перейдемо до наступного завдання. Виконай ділення з остачею і зроби перевірку. Отже, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 51. Всі приклади записуємо у стовпчик. Починаємо з першого. 76 поділити на 8. Найближче число ми можемо це 72. 72 поділити на 8 буде 9. Тепер 76 мінус 72 залишається 4. 4 – це у нас остача. Щоб зробити перевірку, треба спочатку остачу порівняти з дільником. Остача повинна бути завжди меншою. 4 менше 8, все правильно. Тепер, щоб зробити перевірку, треба частку помножити на дільник і додати остачу. Так і робимо. 9 помножити на 8 плюс 4. 9 на 8 – 72 плюс 4 – 76. Переходимо до наступного прикладу. 55 на 7 поділити не можемо. Найближче число, яке ми можемо поділити, це 49. 49 поділити на 7 буде 7. 55 мінус 49 буде 6, це у нас остача. Порівняємо остачу з дільником. 6 менше 7, все правильно.
І тепер 7 множимо на 7 і додаємо остачу. 7 на 7 – 49, плюс 6 – 55. Переписуємо наступний приклад. 45 поділити на 6 не можемо, можемо найближче число – це 42. 42 поділити на 6 буде 7. 45 мінус 42 буде 3 остача. Порівняємо остачу з дільником. Остача менша, значить все правильно зробили. 7 помножити на 6 буде 42 і додати 3 – 45. І останній приклад. До 40 найближче число, яке ми можемо поділити на 9, це 36. 36 поділити на 9 буде 4. 40 мінус 36 теж 4, отже і остача 4. Порівняємо остачу з дільником. Остача менша. Множимо 4 на 9 буде 36, додаємо остачу буде 40. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 52. Перепишіть приклади один за одним, не в два стовпчики, у вас не вміститься. Починаємо виконувати дії в дужках. В дужках у нас дві дії, тому спочатку множення. 120 помножити на 5. 100 на 5 – 500, 20 на 5 – 100, 500 плюс 100 – 600. Тепер віднімання. 960 мінус 600 буде 360. 360 поділити на 60, прибираємо обидва нуля і буде 36 поділити на 6, а це 6. Нижче переписуємо наступний приклад. Першою дією буде ділення. 640 поділити на 4. Найближче кругле число до 640 – це у нас 400. 400 поділити на 4 буде 100. Залишається 240 поділити на 4. Буде 60. 100 плюс 60 – 160. Тепер додавання. 740 плюс 160 буде 1000. 1000 мінус 700 – 300, 300 мінус 30 – 270. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас рівняння. Записуємо. Рівняння 53. Спочатку запишіть два рівняння, а нижче третє, бо не вміститься. Перші два рівняння нам потрібно знайти невідомий дільник, ділене, дільник частка. Для цього треба ділене поділити на частку. У цьому рівнянні треба знайти ділене. Для цього частку множимо на дільник. Виконайте ці рівняння самостійно, а потім перевіримо. Тисніть на паузу. Починаємо.
Якщо ви отримали такі результати, то ви виконали рівняння правильно. Якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 54. Розташуйте всі приклади ось так в стовпчик, як на екрані, тому що вони великі. І починаємо з першого прикладу. Додаємо центнери і кілограми. 3 центнери плюс 4 центнери буде 7 центнерів. 60 кілограмів плюс 60 кілограмів – 120 кілограмів. Але 120 кілограмів ми також можемо розбити на центнери кілограми, тому що в одному центнері 100 кілограмів. Тобто тут у нас ще один центнер заховався. Ми його перенесемо сюди і отримаємо 8 центнерів 20 кілограмів. Наступний приклад. 10 центнерів мінус 20 кілограмів. Ми не можемо одразу відняти, тому давайте візьмемо 1 центнер і замінимо його на 100 кілограмів. Залишається у нас тут 9 центнерів і ще 100 кілограмів. Мінус 20 кілограмів. Тепер ми можемо від 100 відняти 20, і це буде 9 центнерів 80 кілограмів. Наступний приклад. Віднімаємо від метрів метри, від сантиметрів сантиметри, але, як бачите, від 40 сантиметрів 50 ми відняти не можемо, тому забираємо звідси 1 метр, а це 100 сантиметрів, і додаємо сюди. Отже, у нас тут 4 метри залишилось, 140 сантиметрів, мінус 4 метри 50 сантиметрів. 4 мінус 4 – 0 писати не будемо, а 140 мінус 50 буде 90 сантиметрів. Наступний приклад. 9 метрів 50 сантиметрів плюс 50 сантиметрів. Додаємо сантиметри до сантиметрів і ми отримаємо 9 метрів 100 сантиметрів. А 100 сантиметрів це що? Це 1 метр. Отже, всього у нас 10 метрів. Наступний приклад 6 дециметрів мінус 1 сантиметр. Знову давайте візьмемо 1 дециметр, переведемо його у сантиметри, а це буде 10 сантиметрів, і запишемо мінус 1 сантиметр. 5 дециметрів так і залишається, а 10 мінус 1 буде 9 сантиметрів. І останній приклад. Тепер у нас треба відняти 1 міліметр, тому 1 дециметр будемо переводити в міліметри, а це вже 100 міліметрів. Мінус 1, 5 дециметрів так і залишається, а в міліметрах це 99. 100 мінус 1 – 99. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
Обчисли письмово. Записуємо приклади 55. Письмово це у стовпчик, нагадую. Отже, записувати будемо так. Одиниці під одиницями, сотні під сотнями, десятки під десятками. Пишемо 476 плюс 188. Підкреслюємо рівненько і починаємо додавати. 6 плюс 8 – 14. 4 пишемо, а один десяток переносимо до десятків, ставимо крапочку. 7 плюс 8 – 15, плюс 1 – 16, тому 6 пишемо тут. Одну сотню вже переносимо до сотень в вигляді крапочки. 4 плюс 1 буде 5 і ще 1 – 6 сотень, отримали 664. Відступаємо три клітинки, у четвертій пишемо 607 мінус 329. Підкреслили. Від 7 9 ми відняти не можемо і позичити також нічого не можемо, тому позичаємо цілу сотню, а сотня – це у нас 9 десятків і 10 одиниць. 10 плюс 7 – 17. Тепер від 17 9 ми вже можемо відняти, буде 8. Тут у нас тепер не 0, а 9 десятків. 9 мінус 2 буде 7. І тут ми позичили одну сотню, тому залишилось не 6, а 5. 5 мінус 3 – 2. Переписуємо наступний приклад. 1000 мінус 764. Підкреслили, бачите, одиниці під одиницями записуємо. Знову у нас тут нулі, тому забираємо цю тисячу. Сюди буде 9 сотень, 9 десятків і 10 одиниць. 10 мінус 4 – 6. 9 мінус 6 – 3. 9 мінус 7 – 2. А тут нічого не залишилось, ми забрали. Тому результатом буде 236. І останній приклад. Якщо у вас тут вже не вміщується, запишіть нижче, будь ласка. 820 мінус 545. Підкреслили. Знову 0 позичаємо звідси. Коли ми позичаємо лише один десяток, можна тут 10 не писати. Отже, буде 10 мінус 5 – 5. Тут залишився один десяток. 1 мінус 4 відняти не можемо, тому позичаємо 10 десятків, це у нас сотня. Отже, 1 плюс 10 буде 11 мінус 4 – це 7. І тут у нас вже не 8, а 7 сотень, 7 мінус 5 – 2. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
У партері театру 15 однакових рядів стільців, а всього 450 стільців. Учні четвертих класів прийшли на виставу і зайняли 90 стільців. Скільки це рядів? Записуємо. Задача 56. Маємо 15 однакових рядів, а всього це 450 стільців. Нам потрібно дізнатись, скільки рядів зайняли учні четвертих класів, а саме 90 стільців. Записуємо розв'язання і давайте дізнаємось, скільки стільців в одному ряді. Для цього треба 450 поділити на 15. 15 розбиваємо на два множники, 5 і 3. 450 поділити на 5 буде 90, 90 поділити на 3 буде 30. 30 стільців в одному ряду. В одному ряду 30 стільців, а у нас таких стільців 90. Отже, треба 90 поділити на 30, і ми дізнаємося, що це 3 ряди зайняли учні четвертих класів. Можемо записати відповідь 3 ряди. Тисніть на паузу, якщо не встигаєте, дописуйте і переходимо до наступного завдання. Брат на 4 роки старший за сестру. Він народився у 2004 році. Дай відповіді на питання, у якому році народилась сестра, скільки їй років зараз і скільки років братові. Це завдання ми виконаємо усно. Якщо брат народився у 2004-му, а через 4 роки народилась сестра, то нам потрібно до 2004-го додати 4, і це буде 2008-го. Ми відповіли на перше питання. Сестра народилась у 2008 році. Тепер треба дізнатися, скільки років їй зараз. Зараз у нас 2022 рік. Віднімаємо її рік народження і отримаємо 14 років. Якщо брат на 4 роки старший, то ми можемо додати 4 і отримаємо 18, і це буде вік брата. Ми відповіли на всі питання і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!